Квартирник у нас в неділю 5 лютого, 4 часа вечора. Долар по 8, долар по 5.
Про це повідомив Микола Азаров.
Чи це можливо? Опять 25.
Это он! Какой красивый! Ну-ка шляпу сними, это же целый доллар!
Ну ок, 27.
Розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два. Да.
Плюс Абіт Ель-Кахлут, валютний барига. Авдіївкою по зубах окупанта.
Да промка зараза, 72-я браза, викопай фазу, РПГ зараза.
Головна подія тижня.
Издеваются над нами, вот над нами.
Плюс Роман Кулик, плюс Гео Лерос. Згорів на роботі. Сьогодні в ЛНР траур. Мінус Олег Анащенко. Петя НАТО. Петя хоче в НАТО. Петя НАТО Пен. Алло, Трамп. Алло?
Вы там все дебилы, а тебя буду называть бесполезный.
Скажіть, будь ласка, у вас є конкретне запитання до мене?
Есть! Нафига ты там работаешь, бесполезный?
Євробачення в бандерівських кольорах. Гуся вам в стрічку. А Суспільне вийде? 7 тисяч скине. Плюс Сергій Неретін, міжгалактичний продюсер. Пророцтво Олега
Боря, ти не то робиш.
Тепер звучить так.
Я ему говорю: слушай, Володя, не порти вечер, вот дословно.
Вова, ти щось не те робиш. Як посварилися Владимир Владимирович та Олександр Григорович. Хто нормальний футболіст, патріот, той Зозуля. А в кого є безвіз, той грузин. Все це добро на skrypin.ua, в Yotube та мережі Ланет ТВ. Титрами ще написати треба, що о 16 і що це неділя 5 лютого.